Ви дожуйте, дожуйте.
Я що, і нам? Я не їла нічого.
Ваш Юрко де?
Я дома ся наїла. Та Юрко пішов колядувати, що не знаєте, де Юрко? Що це за ханига прийшла, та що ж таке тут? Що є?
Я перепрошую.
А то нічого, що в людей тут було вікно? Що ви сі приперли?
Зробите там запасний вихід.
Хто це?
Emergency буде мати.
Є голод, то голодні.
Чуєте, пан, пан, пане отці, я, я перепрошую, що я так, Христос народився, що я так забіг до вас в хаті.
Що? Бери, їж.
Славімо його.
Я лише хотів передати один е, Іван Рибарук, священник, е, Марійці передав хрест, бо вона його дуже просила, аби він дав Юркові, щоб Юрко був вибірця
Ага.
Я не
і набрав так.
Е, Юрко буде вірити.
просила, ні, я не просила, та де?
Юрко, так. Ну, бо ви знаєте, Юрко це файний чоловік. А ця його так заколупала, священника, що я вам не годен передати. Вона ходила за ним і, і, і ще з, з Пасхи, розумієте?
Не було такого, я.
Після Великодня, що Вознесіння не було, вона вже казала, хрест моєму Юркові.
Ра.
Вона каже, після, після Різдва на Різдво в церкві дам, чекайте ще півроку, на хрест.
Та то ввечері за ним щось ходило, він казав, кожний день.
Ходить, хрест, розумієте?
Ну.
Він йде до хати вночі, а вона стоїть,
А-а-а.
Я тобі кажу.
хрест, хрест.
Ну.
Він, він вже боявся, що вона нечиста сила, бо вона в вікні вночі тако стоїть тако йому.
Та то він казав, що стоїть.
Просто мовчки. І підсвічує себе свічку, аби видно було.
А він її кропив.
Та він кропив, він же й Боже, він думав, що якийсь екзорцизм на нього нападає, розумієте?
Ага.
Та я, а нині на службі взагалі здуріла. Хрест тако!
А.
Вона каже, він служба Божа, розумієте?
Ну-ну-ну.
Послання до Коринтян. А він каже, Маріко, я пам'ятаю, дай закінчити. Вона хрест! Розумієте? Він двері, двері, вона хрест, він їй кадилом вже кадить.
Та де?
Вона ж тако, і кольця пускає, розумієте?
Ото спозорила свого Юрка.
Е,
Вилізла на хори, і тако, як кардинал.
кого не було.
Тако паде лицем, як Assassin's Creed, розумієте?
І тако, да? А язик, певно, носили, ні?
Та страшне. Каже, так його достала, на, тримай. Вже, <laughs> най Бог, дайте мені пампуха.
Але дав мені хрест, видиш, таки дав.
Дайте пампуха, бо я страшне хочу, так щось.